Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Давайте ми сьогодні подивимося, які у нас будуть сутки, що вони нам принесуть, чи будуть вони більш спокійні. Так, 15:49, вівторок, 14 березня. Загальний розклад для Запоріжжя. Від цього часу плюс 24 години в плані ударів ракетами, дронами та снарядами С-3, ракетами С-300. Будь ласка, дайте мені відповідь, покажіть мені, яка буде загальна ситуація для Запоріжжя. Ох, змійка вилізла, да? Але в цілому, бачите, більш-менш буде поспокійніше, да? Ви знаєте, мені там жіночка одна пише, що то під'їхали ті С-300, то уїхали. Звідки вона знає, де вона бере цю інформацію? Мені прям цікаво. Мені ніколи дивитися новини, тим паче копати, рити там оці всі свідчення. Дуже добре. Якби я знала, чесно кажучи, інформацію по С-300, що вони відійшли, я б просто б не клала на них, не витрачала б час. Ось так, тому <laughs> якщо у вас є такі новини заранше, то... Хоча, ну ви ж розумієте, що це таке? Машина під'їхала, машина уїхала, тобто вони мотаються так же, як і наші. Це ж машина, це ж установка на колесах. Так, бачите, загальна ситуація більш-менш у нас стабільна. Але давайте глянемо цю змійку. Ну, так собі. Так, давайте глянемо, як спрацюють сегніфікатори сьогодні, які будуть, на що буде більше уваги, що сьогодні може бути летіти на Запоріжжя, ракети дальнобойні, що ми будемо з цього мати, як воно все закінчиться для нас і ітог. Ну, по ракетам я не можу нічого поганого сказати. Єдине, що швидкі будуть зміни, будуть якісь оповіщення, але в цілому більш-менш нормально. А бачите, от я після серця хотіла подивитися. Серце гарна карта, але тут таке серце страшне, що хочеться після нього щось покласти, бо тут як інфаркт, знаєте. І ось падає, тучки падають. Ну, таке діло.
Так, добре, давайте глянемо, що у нас буде з дронами на ці 24 години від цього часу по Запоріжжю. Чи будуть їх шпуляти росіяни, чи будуть вони нам загрожувати, що ми будемо з цього мати та який буде ітог. Рішення буде, і нам воно принесе перемогу. Дуже гарно. І давайте тепер подивимося по С-300. Чи будуть по нас сьогодні кидати С-300 ракети в Запоріжжя? Що ми будемо з цього мати? Які у нас будуть последствия? І що буде по ітогу? Ну, бачите, більш-менш, але тут падає нам наприкінці собачка. Ну, все буде добре. Я так розумію, що тут проведена праця. Праця дуже потужна, скоріш всього, я так думаю, може, ці машини відведуть. Бо далі дуже гарні карти. По-перше, книга, це ну, більш так прикрито воно. Це наше коріння, наші люди, все буде, більш легкість буде, облегшення. Собака – це вірність, і лілія – це успішні дії. Ви знаєте, все ж таки хочеться сподіватися, що ці сутки будуть більш-менш покраще, чим предыдущі. Вроді як так, по розкладу, по загальному, так воно показує. Але ви знаєте, от буває, що загальний показує, що класно все, а потім як почнеш дивитися, так страшно становиться. Давайте подивимося, як спрацюють ППО по Запоріжжю на ці 24 години. О, бачите, будуть як тут воювати. Який буде ітог їх роботи для нас усіх. Ітог буде гарний, але вони будуть, люди, ось відбивати. Відбивати будуть геть отак. Пльотка – це серйозна карта, тим паче трансформація. Будуть збивати. Будуть збивати, може, навіть ми і почуємо. Так, давайте глянемо, чи будуть у нас ВТРАТИ ЛЮДЕЙ на ці 24 години в Запоріжжі від ракет, дронів та С-300, чи будуть у нас смертельні випадки, загиблі люди. Ні, я не бачу. А ну, зміни. Зміни, іде трансформація. Опаньки. Опаньки. А тут ось іде і трансформація, і пльотки, і миші. Я вам хочу сказати так, трансформація, так, вона піде на мінус, може будуть якісь швидкі рухи, але людина не буде загибла, будуть, може, якісь травми по мишкам.
Так, давайте глянемо, чи будуть руйнування домівок. Домівок, будівель по місту Запоріжжю на ці 24 години від цього часу. Зразу впали тучі. Башню, давайте я розвиток покладу. Неясно, поки що нормально, от час нормально. Потім стане ситуація трошки набігати тучки, потім буде башня. Башня – це серйозна карта. І вона лежить між негативних карт. Може бути удар, люди. Чим то закінчиться всадником. Всадником – це позитивна карта. Це буде, ну, скажімо так, якщо це буде удар, він буде не дуже для нас болючий. Він буде не дуже для нас серйозний. Якось так. Давайте я отак покладу прямо на саму башню. Так. Тут будуть іти події, люди. Будуть. Причому в те ж місце, де воно вже було. Ну, ми пройдемося по колу, подивимося. Ну так, бачите. А ну, дайте я на тучку покладу. Тут як новини такі будуть розноситися, будуть іти сообщества, будуть... Так, а на змійку на цю. Так, опять сообщення. Бачите, ось тому і тут, і тут сообщення, а башня і рішення буде. Ось отак. Так, вони будуть наносити удар, скоріш всього, але це буде не дуже серйозно, скажімо так. Бачите, вже йдуть оці такі проблеми. Перше показало, що будуть травмовані, друге показало, що може будуть руйнування. От, пожалуйста. Так, давайте подивимося мости міста Запоріжжя на ці 24 години від цього часу, яка буде обстановка загальна з мостами. Падає нам башня, але вона перебивається більш нормально. Значить, мости будуть в порядку. Яка ж жіноча енергетика тут присутствує і буде доповідати? Будуть якісь сообщення. Так, давайте подивимося окремо. Нові мости. Нові мости. Ось отут будуть працювати хлопці. Дніпрогес, яке буде становище? Нормальне. Захист Всесвіту, значить, тут буде загроза. О, пожалуйста, 100%. І Преображенські мости, швидкі зміни, але вони підуть на краще, слава Богу. Ось два мости, але тут ці мости проскочать, тут буде все нормально. А Дніпрогес, ось він іде під загрозою, але все ж таки, тут серйозні стоять карти, давайте я після башні ще покладу.
Неясна буде ситуація з Дніпрогесом, люди. Але ось інша карта падає вже більш-менш. Тут буде дуже серйозний стояти захист. Дуже серйозний, бо тут іде і сонце, і Всесвіт. Два, тобто небесні світіла. Тобто тут Всесвіт, реально захист Всесвіту. Захист вищої сили. І ці вищі сили будуть робити все для того, щоб захистити. Тобто будуть працювати люди, яких пошлють ці сили. Нічого случайного не буває в цьому житті. Так, давайте подивимося залізничні вокзали, яка тут буде обстановка по Запоріжжю на ці 24 години. В общем і целом будуть якісь проблемки, але вони будуть проходящі. Але бачите, тут іде зміни на зміни і потім проблеми. Так, і давайте подивимося кожний окремо. Зд1. Ну, по ЗД лівому я нічого не бачу. ЗД1 тут тільки йдуть бажання, більш нічого. А ось по ЗД2 я тут поклала, тут перша зразу була карта коса, рішення, але воно якось змінюється. Тому, ну, будемо вважати, що буде все нормально. Так, і давайте підемо по колу, пройдемося по нашому списочку. Яка у нас буде обстановка? Інтурист, площа Фестивальна. Пропрацюють наші хлопці, туди прильотів, ударів туди не буде. Але робота буде для того робитися. Дубова роща. Дубова роща. Знаєте, ось по початку так, воно якби йшло, а потім міняється ситуація, по Дубовій рощі не будуть вони бити сьогодні. Больниця, лікарня Водніков і територія, прилягаюча до Водніков, яка там буде на ці 24 години обстановка. Так, а ну стойте, собачка, нормально все буде. Так, лікарня радіоприбору, це Комунарський район і територія цієї лікарні.
Значить, дивіться, рішення йде бити по цієї, буде йти трансформація. Якісь проблеми будуть. Я не скажу, що тут різкі рухи будуть, так, але це як не удари, не схоже на удари. Тут буде щось інше. Щось інше, якось воно тут по ударам, ні, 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 ударів не буде, але проблеми там є самі по собі, а ударів не буде туди. Там рішення прийнято, щось там, ну, будуть прикривати її. Там інші проблеми в тій лікарні. Я не хочу зараз там влазити в це. Так, четвертий мікрорайон Пісків, територія спортплощадки школи. Чи будуть туди або поряд, ось, пожалуйста, зразу пльотка впала. Але це чим то закінчиться? Закінчиться башнею. Всесвіт. Там можуть бути удари, але вони не будуть такими серйозними і сильними по крискам. Тому що впав Всесвіт, буде захист Всесвіту. От моє питання, бачите, пльотки. Тут як зарані будуть знати. От як зарані будуть знати, тому що ключ в руках, і от проробиться сообщення, жінка дасть. Удар може і бути, але він не буде таким, сюди вкладеться багато чого, і тут не буде великого чогось такого, тут буде щось мілке таке по крискам. Так, це я дивилася школу, зараз я подивлюсь на інших картах. Так, Комунарський район, четвертий, Піски, четвертий мікрорайон, територія школи, спортивної площадки школи. Чи будуть туди прильоти від цього часу плюс 24 години, ракет, дронів, С-300? Яка буде обстановка? Обстановка буде, бачите, тут буде все ж таки військова обстановка по пажику, вона не буде така супер-пупер опасна. Але тут буде відбуватися, бачите, тут припадають дуже серйозні карти, рицар мечовий, тобто тут загроза йде зразу. Да, люди, тут буде не, тут щось намічається, але опять-таки воно буде подвійним. І дивіться, прямо от розгортається це, да, тобто тут така потужна буде сила йти, але потім стає в позу подвійності. Чому? Тому що вони знають, що буде відповідь. Тому що вони знають, що тут їх за жопу візьмуть. Да, тут сохраниться це все, тут буде відповідь наших військових.
Але ситуація буде опасна. Так, дивимося далі. Район Сталіварів. Район Сталіварів. Там, де був уже прильот, де зруйнований дом, чи будуть туди знов прильоти? Не повинно там нічого бути. Там така, знаєте, зона така, вона, як знаєте, вже закрита. І бажання є туди вгатити, але, ну, не хочуть витрачати просто якось поки що вони не хочуть, не готові то робити. Якось так. Зайстофонська, Осіпенковський район, спальний район. Туди були вже прильоти, чи будуть на ці 24 години в той же район прильоти ракетами, дронами. Просто цікаво, чого вони туди стріляли, ті придурки. Я можу сказати, що так, подвійна ситуація, і зараз я роздивлюся мир і оцю дівушку. Значить так, дивіться, якщо буде, тут подвійна опять ситуація, опять пішли двійки, опять покатилися двійки. Якщо да, то буде все хорошо, ну, в смислі, не розкрутиться вся ситуація, тобто позитивна, то буде все добре. Якщо вони все ж таки вирішать туди кидати, ну, ситуація все одно буде стабільна для нас. Тобто там будуть якісь руйнування, але вони не будуть, ну, дивіться, треба буде просто вкладати туди гроші опять. Треба буде робити, робити, робити. Тут немає руйнувань, тут немає карти руйнувань, тому острів Хортиця. Острів Хортиця. Чи будуть туди прильоти за ці 24 години, які попереду? Подвійна йде ситуація, люди. Наші будуть там відбивати, бо там буде опасна ситуація, йдуть зміни. Ось вона сила стоїть, і будуть вони відбивати. Відіб'ють, відіб'ють, відіб'ють. Але ситуація така, вони на роздоріжжя стоїть. Тобто москалі ще не знають, чи будуть вони туди бити. Так що москалі, якщо собираєтесь бити, вас все одно зіб'ють. Зря будете старатися. Мотор Січ. Мотор Січ. Чи будуть туди враження ракетами, дронами на ці 24 години С-300?
Так, плани є. Очікують вони новин якихось. Вони хотять бити. Прильоти туди можливі. По подіям, подія ця, звісно, негативна. Але завод все одно буде жити. Жити. По-перше, получать вони предупреждення і зроблять все, щоб якось то все змягчити. Так, там сидять на самому заводі ці люди. І цей завод, знаєте, як охороняє Всесвіт. Реально. Реально, це так є. Я не знаю, <laughs> як це ще можна об'яснити. Загроза Мотор Січі іде, якщо не через день, то кожен день. Але ви бачите, що воно як відводиться. Так, район телевежі, Кам'яногорська, 40 років України, оцей участок нещасний, чи буде він підвергатися опять ударам ракетами, дронами на ці 24 години, С-300 ракетами. Ну, ви бачите, що я можу ще сказати. Так, от до цього моменту ще нормально йде, потім йде роздоріжжя, вони думають. Це таємна історія, вони будуть думати, будуть щось витягувати, як кажуть, на світ Божий. І ось вони це планують. Дивіться, вони це планують, але коса, вона лежить в їхню сторону. Понимаєте, от якби воно було так, то рішення бити, да. Воно лежить отак. То ця коса зріже цю башню. Хоча це коса лежить в негативі. Башня, тобто в негативі. Я по ітогу подивилася, що буде, да? По ітогу буде робота і по ітогу буде гарна карта з аїстами для нас. Да. Ну, опять-таки, я кажу, що опасна ситуація, але будуть збивати. Я не знаю, наче туди буде летіти не С-300, а щось друге. Тому що С-300, я так розумію, сьогодні не буде. Якось. Хоча я опять повторюся, машина сьогодні вона є, через півчаса її нема, через 2 часа вона опять знов під'їхала. Тут дуже багато такого, знаєте. Так, іде загроза, але вона якось якимось чудом вирішиться, тобто, ну, не чудом, а роботою наших захисників. Давайте подивимося Скринічку зробимо для Запоріжжя на ці 24 години, яка буде ситуація від цього часу, плюс 24 години в плані ударів ракетами, дронами та ракетами С-300 для Запоріжжя. Позитив, негатив та ітог. Прекрасно. Прекрасно. Позитив, то, що ми маємо ключ від цієї ситуації. Негатив, то, що тут буде якась таємниця прихована, інформація. І то, що ми по ітогу все одно своєму будемо мати. Давайте глянемо, що це за книжка, що вона тут нам несе. Ні, тут іде сообщество, значить, це буде негатив більш пов'язаний іменно з людьми, які, знаєте, може, несуть якусь інформацію в маси, може, таке буде щось. На кшталт того. Ось такий розклад, і давайте я скарбничку покладу ще на іншій колоді. Прекрасна, прекрасна скарбничка. Позитив в тому, що ми будемо мати своє при собі. Це однозначно по королю і фізичне, і фінансове, матеріальне, все буде в наших руках. А негатив, то, що гроші, то, що праця в задоволення, в негативі це праця вже не в задоволення, бо ми втомлені. Але все одно треба працювати. Це касається більш, скоріш всього, людей, які працюють, які захисники, які воюють, бо їм тяжко. Так, вони в таких умовах, дивіться, некомфортних. І як ітог, ось чаша, дві чаші, це спілкування людей, це гарне, це компанія, це компаньйони, тобто дует. В любому випадку це завжди гарно, це гарна карта, двійка, це люди, які між собою спілкуються і знаходять якісь Точки соприкосновення, ну, коротше кажучи, суспільство між собою общається дуже гарно. Ну і слава Богу. Ось так. Так що в плані, якщо навіть казати ударів, то тут буде йти спілкування військових частин, які відповідають за повітряні сили, вони будуть між собою спілкуватися, получати розвіддані і таке інше. Коротше, тут буде все добре, але вони дуже втомлені. Ось так. Так що, ну, в принципі, я можу оставити цю скринічку. Все, люди, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ставте лайки, це дуже важливо, бо відео продвигається вперед, більше людей його подивиться. Монетизації в мене немає, гроші я не получаю. <laughs> Тому хоча б підписуйтесь і ставте лайки. Дякую вам за увагу. Почуємось, па-па.